Хто відокремився від кого? Patriarch Filaret завжди говорить дуже мудро. Київська митрополія. Хто хотів незалежність від Київської митрополії? Росіяни хотіли створити в Новгороді і то вже свою митрополію в Москві, так? Чи ми не, не, чи ми не дали їм змогу бути незалежними? Вони відокремились. І вони дістали незалежність і автокефальність, і все. Але, так як ви говорили, ми є матірна церква.
То, що я кажу, так.
І вони відокремились, і ми їх не чіпаємо. Але хай вони нас не чіпають.
Це таке саме, як, як з- вибач на хвилинку, це так само, як з мовою, що вони хочуть руську мову на Україні, а в, а, а в Росії не дозволяють абсолютно нічого, правда?
Це. А на Росії. Правильно.
Як можна дивитися на то? Де є правда на світі, ні?
Не знаємо правду.
Нема. Каже, циган, каже, цигана і в нас.
Я в вашій церкві, там ми приходимо, я маю родину.